Вшановуємо пам'ять Романа Скрипнюка. У Чорноморську пройшов турнір пам'яті на честь загиблого героя. Чоловік загинув у березні на Запорізькому напрямку, захищаючи нашу країну. Щоб вшанувати його пам'ять, у Чорноморську провели вже другий турнір з футболу між командами громадської організації «Чорноморська Січ Збройні сили України», «ОЛІМПІК» та «Молодіжне». Роман не просто був шанувальником футболу, а й вихованцем футбольного клубу «Бастіон» та змагався у другій лізі чемпіонату України.
Ми другий рік поспіль проводимо Кубок пам'яті Романа Скрипнюка. Це наш товариш, котрий все своє життя віддав футболу. Це був справжній чоловік. На жаль, він загинув на війні. На жаль, він загинув на війні, але я вважаю, що потрібно завжди пам'ятати про таких хлопців, котрі боронять нашу державу від, сказав би, нецензурной брані, но не буду. Поэтому я вважаю, що ми будемо завжди пам'ятати таких хлопців.
З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік відправився на фронт захищати наші кордони і, на жаль, загинув за наше мирне майбутнє. Отож, наш обов'язок пам'ятати героя.
Наш друг, товариш грав за Чорноморськ та багато одеських команд. На жаль, рік тому загинув, захищаючи Україну. І ми ініціювали зустріч друзів та товаришів для проведення цього турніру. Він вже другий за ліком. Тому, як ви бачите, зібралися, я думаю, найближчі, з ким він проводив час у футболі та поза ним. Після цього проведемо урочисте нагородження. Весь турнір проходить за сприянням Чорноморської міської ради, громадської організації «Чорноморська Січ» та Федерації футболу міста Чорноморськ. За це велика дяка нашому меру та всім, хто до цього причасний.
Пам'ятаємо та пишаємось героєм. Аліса Слонкіна, Єлизавета Шереметєва, ІТ-3.